Доброго ранку, джентльмени. Мені приємно бути з вами. Якщо подумати про це в моєму сьогоднішньому стані, мені приємно бути де завгодно. Ваша присутність для мене сьогодні це комплімент. Якщо мій голос здається трішки збентеженим, зрозумієте, я все ще на відновленні. Але сьогодні ранком я хочу повернутись в минуле і звернутися до майбутнього. Мій виступ називається «Містер Середняк» із знаком запитання. Я хочу повернути вас у 1971 рік. Мені було 39 років з молодою сім'єю. І завдяки моїй тупості я пройшов через три потужних Поразки в бізнесі і 13 довгих років здавалося, що в мене нічого не виходить. мені прийшлося змінюватись. уроків для себе я взяв багато. Я втратив все. але я зберіг свою віру і свій характер. І я знав, що Бог навчав мене, і я впитав цю ідею, що я був збережений для чогось більшого. І я тільки почав відчувати всю приємність успіху в бізнесі, і раптом неочікувано, чуть не моментально. я появився в передових новинах. на кожному телевізійному каналі. Раптом я виявив себе серед самої брудної битви в світі. Майже один проти всіх. Що я там робив? Вони називали мене релігійним фанатиком, біблійним вбивцею, Петром Хрестителем. були жахливі нічні дзінки, листи ненависті. А що я зробив? Щоб ви викликало цю активну ненависть. Я просто оспорив пристойність одного спектаклю, який, як я вважав, принижував достоинство жінок. І Я стояв твердо, рішуче. І непохитно. І я вважав, що шляхам порядності і поваги був зроблений виклик. Блудники заявляли, якщо тобі це цікаво, роби. Це була епоха ЛСД і хіппі вільного кохання. Університет запросив мене на дебати з їх студентами. І я ревносно прийняв їх виклик. І на їх подив і я відстояв свої погляди. Після ворожих дебатів три молодих хлопці підійшли до мене тихо і сказали, що вони християни, і подякували мені, що я приїхав, і мене просто взірвало. А чому, коли всі кричали фу, ви не кричали в підтримку? Тиск набігав. Мої фізичні, ментальні, духовні були на нулю. Коли я повернувся додому, мене чекав молодший друг Джим, щоб поспілкуватись. Я відчував себе на нулю, і я виявив на нього всю свою турботу про мораль в нашій країні. Ми розмовляли до другої ранку. В цей момент я просто кивнув головою в знак того, що розмова завершена. І Джим відповів, ну брат Пітер, все рівно прославляй Господа. Коли тобі таке кажуть у два ранку, ти весь вимотаний, ти перестаєш вірити. І Я сказав Джиму, Слухай, знайди підтвердження твоїх слів у писанні. І він відкрив свою Біблію на старому завіті в книзі Авакума і прочитав вслух ці слова з впевненістю. Якби не розцвіла смаковниця, і не було би плода на виноградних лозах. І маслина би нічого не народила, і нива не дала їжі. Якби не стало овець в загоні і рогатої худоби в стойлі, але і тоді я буду радіти про Господа і веселитись в Бозі Спасителя мого. Він зупинився на мить і з посмішкою. Сказав: все рівно, прославляй Господа. Ви знаєте, джентльмени, я міркував над, над тією подією багато багато років. Воно часто змушувало мене фокусуватися на нікчемності людства і на милості і благості люблячого і прощаючого бога. І в чомусь це стосується всіх нас, зібравшихся тут, включаючи мене. Я знаю, ми всі такі в наші моменти слабкості і відчаю. ми. Благаємо і пробуємо торгуватися з Богом, часто підстроюючи свою посвяту під наш настрій і те, як розвивається ситуація. Це, сто... це траплялось і раніше, і це було з Яковом. Там йдеться і поклав Яків обід, сказавши: якщо Господь Бог буде зі мною і збереже мене в цім, на цім шляху, і дасть мені хліб і одяг, і я повернуся в Дім батька Мого, тоді Господь буде моїм Богом. Ключове слово якщо. У посвяті Якова було багато умов. схоже більшість зна... на нас тут зібравшися. Тому що в час нашої слабкості ми намагаємося вговорити Бога. Якщо він дасть нам все, що ми захочемо, то він отримає нашу посвяту поклоніння. Ми намагаємося переконати Бога, що це крута угода, те, що ми йому достались, ключове. Якщо якщо ти зробиш все, ти будеш моїм Богом. І я поклонюсь тобі. Ми всі винні робили це коли-небудь. Ключове, якщо. Коли я вивчаю мою Біблію, я бачу більш високий рівень. Псалми говорять: я вихвалю Господа, тому що. Облагородив мене. Ключове тому, що. Якщо такий рівень посвяти говорить про роздачу призів. Можливо, якщо небудь відбудеться, то ми відкликнемося пісні похвали. Цікавий відгук на чудесний дар але є більша посвята, яка виходить на вище плато. І я хочу відвести вас туди увірування, яке сильне і святе, плато, яке відкидає всяку логіку, Правоголошуючи всяку відданість, яке актуальна у всі віки, і по сьогоднішній день як було сказано моїм другом Джимом, коли він читав із книги Авакума купу років назад. І якби не розцвіла смаковниця, і не було плода на виноградних лозах. І маслина не народила, і нива не дала їжі. І якби не стало овець в загоні і рогатої худоби в стойлі, але і тоді я буду радіти в Бозі і веселитись в Бозі Спасителя Мого. Він тріумфально проголошує відданість, незважаючи ні на що, відданість, незважаючи ні на що. Прославляй Господа все рівно. Відданість, незважаючи ні на що. Але те, що я розповів вам, відбулося купу років назад. Суспільну думку попередили. Повірите ви, що ми провели потужний марш на Уіллі-стріт від західної тераси на Кінг-стріт? Це демонструвало публічні згоди. Він показав стурбованість громадськості, політики помітили. І нарешті відбулася битва у Верховному суді, і ми отримали перемогу. По крайній мірі, одна газета надрукувала, що вперше за 300 років у Британській імперії порнографія проти жінок потерпіла неудачу. Її перемогли. Ми where they have a member of parliament in New South Wales. But that's all in the past. There are many other battles to be fought. Є ще багато битв, які потрібно виграти. І, на жаль, сьогодні наша віра і те, за що ми, як віруючі люди, стоїмо, її оббрехали за ідеєю тих, які розорили невинних, і все те добро і постійна жертвенна робота, яку досі роблять християни, зводиться на ноль. Наші принципи вважають застарілими. Ми живемо в час так так називаємо політичної коректності. Життя швидко протікає. Навіть в череві матері ти не в безпеці. Я впевнений. Серед вас сьогодні є ті, хто відчуває в своєму дусі, що щось неправильно. в нашій країні відчуття. Що правда пішла у відпустку, що в неї тілоохоронці брехні? Ми живемо в такому ментальному кліматі, який загрожує не тільки нашим життям, але й майбутнім поколінням. іноді здається, що як християни, ми надто сильно робимо акцент на тому, що не можемо зробити, і при цьому недооцінюємо те, що ми можемо зробити, що сталося з нашим прекрасним християнським гімном? Період християнських війн виступає як на війну з Христом Ісуса і, ідучим впереді. Коли я повторюю його, у мене йдуть по тілу мурашки. Я знаю, що ви думаєте. Ну я ж просто середнячок, нічого особливого. Що ти від мене очікуєш? Не задирай планку так високо, якщо очікуєш, що я пригну я нічого не можу зробити, і я середнячок. Я йду голосувати в день голосування. Працюю на середній роботі. Я роблю середні речі по дому. Ми платимо середню іпотеку, ми купуємо середні продукти, місцему супермаркеті. Не, не очікуй, що я зрозумію або хоча б дізнаюсь теорію відносності Ельберта Ейнштейна, або хоча б квантову фізику. Я не розумію і мені наплювати, чому вони досліджують відкритий космос, коли вони не вирішили проблем на землі. Не пічкай мене цим всім хламом про ринкову економіку. Послухай. Просто дай мені впевненість у роботі, достойну оплату. І я буду тут впахувати день за днем, займаючись своєю роботою. І якось спробую звести кінці з кінцями. і попутньо придивлятися за сім'єю, забираючи дітей зі школи. Чи розводячись, коли я зможу, я буду отримувати задоволення. Походами в кіно чи граючи у футбол. Повірте мені. Коли я кажу, що я середній чоловік, і більшу частину часу я відчуваю себе неважливим, незначним, недооціненим. І я вимушений признатися іноді дивлюсь на тих, хто якби без зусиль мене обганяє. І я дивуюсь, де я не туди повернув. І чому мені не вистачає цих щасливих пауз. Так, можливо, я регулярно хожу в церкву, але жити своєю вірою мені трудно. І я задаюся питанням: а воно того варте? Чи реально щось змінити? Ну, ну, звісно, ви відповідаєте, ну, є середній. І я продовжую відчувати себе на комбікормі у всьому, що відбувається навколо. І ти можеш жалітись, що не граєш ключової ролі в колейдоскопі світових подій, які тебе оточують. Чи можливо ти просто не усвідомлюєш якоїсь зв'язку стабільності? у цих всіх глобальних подіях. Можливо, ти навіть не думав про це. Але сьогодні я твій будильник. Тому що саме середняки підтримують цей світ. Без постоянної рутини середняків Вся верхівка влади просто посиплеться. все рухне. В банках не буде грошей, в магазинах не буде продуктів. заводи зупиняться, стануть простими ржавими машинами. Без містера і міс середнячок не буде кому прибирати в лікарнях і здійснювати перевезення. і я так прикидаю що не буде кому ризикувати своїм життям і захищати країну в час війни. якщо подумати, без середньої людини. У лідерів не буде послідовників. Багаті обідніють. І наші герої війни світу це середні люди, які не отримують ніяких медалей, честі. А ви знаєте, вони їх і не шукають. Політики признають середнячків, коли хочуть отримати голоси, і дуже швидко забувають про нас, коли отримують їх. А потім вони здивовані, чому ви не довіряєте їм? Я вивчаю історію. Я вивчаю історію більше 50 років. Я думаю, що уроками історії є те, що ми не засвоїли з історії. Історики кажуть, щоб Британія уникла жаху французької революції не через прав... керівництво держави, це відбулося завдяки тому, що Джон Веслі проповідував Ісуса Христа Це привело до серйозного фокусу на добрі і справедливості. До, до чого на жаль не прислухалось дворянство Росії, і це відкрило ворота комунізму. Джентльмени, ми всі разом в цій лодці. лідери повинні пам'ятати, що містер і місіс, середняки грають зв'язкову роль в ланцюгу всіх подій суспільства, середній християнин. Це клей, який не дає країні розвалитись. Наша особиста присутність в церкві кожної неділі показує, хто ми такі і кого ми представляємо. І коли ти входиш в двері своєї церкви, ти в присутності тих людей, які люблять Бога, тебе помічають, тебе признають. Тому що ми належимо до більшості віруючих, яких Біблія описує. В моїй Біблії це називається Хмара свідків. У нас є Дух Святий, прощення. Яке не піддається поясненню. останній час, я вимушений був дивитись багато телевізорів. Моє улюблене шоу це шоу Древня дорога. І Мені особливо подобається, коли незначна людина підходить до експертів, вручає їм цінний предмет, який володіє історією і визнанням. І коли їх питають, звідки взявся цей предмет? Вони виправляються. Вони стають вищими. Вони розкриваються і з гордістю розповідають про, ос про особисте наслідство в даному предметі, який досліджується. Будучи християнами, ми уже не посередні. Ми родичі і послідовники Авраама. Всіх пророків древності, учнів, мучеників, Христа всіх часів. Ми, християни, відмінили работоргівлю, дитячий труд. Ми годуємо голодних. Ми піклуємося про хворих. Ми допомагаємо бідним. Даємо освіту безграмотним. християни повпливали на музику, фермерство, літературу, архітектуру. Політику, бізнес, мистецтво і ми несли благо у світ через всю історію. Але є ті, хто це ігнорує, наприклад, аргументуючи хрестовими походами, інквізиції, але у наших не, не, наших опонентів немає цінностей, які б показали нам альтернативу. Справжнє християнство стоїть в одинокості. Воно справжнє благодіяння всього світу. І невеликі євангелісти не дають нашій вірі розвалитись в повсякденному житті, а також звичайний середній християнин, який робить виклик небезпечності, кидаючи тими, які критикують те, заради чого ми стоїмо. Ось чому, коли ви вийдете з цього зібрання, вам потрібно бути сміливими та свіжими, щоб запитати, заради чого. Коли ви бачите питання, які противорічать нашій вірі, і будьте готові признати, що у всіх нас є проблеми в християнській вірі. Але у нас є покликання, ми віримо в спасіння. У нас є цінності і віра в життя вічне. Кому я це все сьогодні говорю. я говорю саме до тих, без кого цій країні не справитись. До сильних християн, мужчин і нам не варто забувати. те, як ми ведемо себе особисто, ніколи не буде приховано, і те, як ми ведемо себе публічно, може бути єдиною біблією, яку хтось прочитає. Ми вважаємо, що життя в рамках закона рідко відповідає моральним. Принципом і не завжди може бути правильним. Наш приклад християнина може повпливати на більшу кількість життів, ніж обіцянки, які ми даємо, і ми продовжуємо давати добрі справи. Ми ніколи не віддамо, не здамося і не закриємо рота, поки Бог не забере нас. І ми завжди будемо націлені на максимум нашого істинного потенціалу. Ми боремось. Нічого доброго не відбувається в нашому житті. І під кінець розкажу історію. Багато років назад. один Християнський лікар пожертвував медичною кар'єрою, щоб остаток життя доглядати хворих в чужій країні. Коли він постарів, ослаб, не міг продовжувати, він повернувся додому. Коли корабель причалив. Було достатньо довга затримка, тому що якісь віпи повинні були вийти першими. Їх з криками Зустрічав натовп і духовий оркестр. Було багато прислуги, які носили чумадани і погнали на лімузинах. і літній лікар. Чекав біля двох годин і з труднощами, він тримав свої пожитки, і пішов у кімнатку в підвалі, де він скромно міг провести свої дні. Впавши на коліна перед Богом, сказавши такі слова. Послух, призива Твого на моє життя. Я поїхав в далеку країну ділитись твоєю милістю і любов'ю. Там я похоронив свою жінку і двох дітей. І тепер я повернувся один. Нікому було мене привітати і зустріти. Оркестр не грав. Не було лімузинів. І прислуги, щоб носила Чомодан. Ніхто не приніс слова вдячності. Він Гірко плакав поки не вчув голос Бога в своїй душі. «Мій син, ти ще не дома. Ти ще недома. Якби не розціла смаковниця, і не було би плоду на виноградних лозах, і маслина не народила, і нива не дала їжі. Якби не стало овець в загоні і рогатого і худоби в стойлі, але й тоді я буду радіти в Бозі і веселитись. Бозі Спасителя мого, Що б не сталося. І так, на кінець я задаю запитання собі і кожному з вас. Коли стане важко, що ви будете робити? Ключове, якщо? Ключове тому, що. Чи ключове, не зважаючи ні на що? Хай благословить вас Бог. Дякую.